О Коломієць Влог. Всім привіт, друзі! Ми з групою Арлетт їдемо на Гайда Фест в Черкаси.
Сподіваємося, що ми гайду там побачимо таки.
Гайда. Я так розумію, що задумка назви в плані тому, що, типу, гайда на фест.
Може бути, але я чомусь думаю, що підв'язані гайдамаки стопудов.
Угу. Їдемо на нашій прекрасній машині.
Ну, нормально, тільки цю штуку треба підняти чуть-чуть.
Льоха купив ментос.
А это жвачка или конфета?
Ну це вже краще, да, тому що я спочатку сів сюди, я думав, я, я, я ж...
Посмотри, какая красота, Александр Коломиец.
Так, ми приїхали під саму сцену Гайда Фесту на саундчек. Коля в моїх окулярах крутий.
Я красивый, я просто шикарный.
Угу, угу.
Э, восхитительный. К черту скромность, как говорят на просто радио.
Сцена. Ось це місце в Черкасах називається Долина Троянд. Гарна назва, гарне місце. Ось тут фонтани, всюди трава. А, там он Дніпро і сцена. Зараз Коля скаже декілька слів про нашого звукорежисера Андрюху.
Андрюша, я тебя люблю. Спасибо.
Ви зараз на рибазі?
Чи ми налаштували звук? І от дякуємо нашому суперкрутому звукорежисеру Андрюхі.
Да. Я не знаю, що показати. Козу показати, чи ви.
Та показуй, що хочеш.
Ну, хай буде отак от. Отак.
Привіт, це Інна прийшла з нами сфоткатись.
Я його дуже люблю, правда. О.
Ми тут їмо на березі Дніпра.
Я їм багато дуже салатів свіжих в сирому вигляді. А якщо м'ясо, я готую собі не смажене, там, тобто, або просто варю там. Запік... Коротше, специфіка кухні в тому, щоб не зіпсувати продукти, розумієш? Ні, ну я то сира їду, я сири дуже люблю. Гайда фест таки чому? Від слова гайдамаки чи типа гайда на фест?
Типа Гайдана Фест.
Санька, ти виграв. Ну, правда, не спорили, слава Богу. Ну, то я програв би.
Ви ж знаєте, що у Колі є дружина і син Нікіта.
Я тоже уже год учусь. Все, я теперь серьезный.
Що ти там? Що ти там знімаєш, курва?
Як ви думаєте, де ми знаходимося в Черкасах? На репетиційній базі.
Да, как неожиданно.
Приїхали, приїхали в Черкаси, зробили собі репетицію, тому що в нас, як завжди, форс-мажор.
На правах рекламы.
Нашого гітариста Павла сьогодні з нами немає, з нами грає Вадос. Вивч... Вивчив десять пісень, і ми приїхали прямо перед фестом на репетицію в черкаську репетиційну базу Soundcheck Base. Що хочу сказати, репетиційна база в Черкасах реально дуже крута.
Решают ковры вот эти на полу.
А потому що коври-то з дому.
Ну от, коври це ж rock.
Шрок.
Коври тупо rock.
Блин, чуваки, я...
А ми, ми каву п'ємо себе. Ну, ми, ми, я, звичайно, до себе так поважно відношуся.
Ми.
Ми п'ємо, тому що ніхто з хлопців каву не п'є, я п'ю каву. Ну, правильно сказати, ми сидимо, хлопці, ми п'ємо каву.
Угу.
Лимонад дуже смачний. Це не мій лимонад, але дивіться.
Я також пью.
Ага. До нас до виступу залишилось години три.
Ага.
І ми гуляємо Черкасами.
Насолода. Райська насолода. Назви, на, назви, назви не буду казати, які в цілях реклами.
А де ми зараз? А де ми зараз? Та можна.
Прованс.
Ми в Провансі Черкаському. Так от наш барабанщик Коля тільки от прилетів з Фінляндії. Розкажи, Коля, як, як живуть люди там.
Так это...
Ти вивчив там, Коля, розкажи, будь ласка, які ти фінські матюки вивчив?
Не, чуваки, если без шуток, то финский язык это вообще не интуитивный язык, там нету ни одного хотя бы приблизительно понятного слова. Вот какой-нибудь ёп-коп-хоп-пукимен, это, например, аэропорт, хотя во всех языках он там аэропорт, airport, там еще какие-то das Aeroporten, вот, ну.
<laughs>
Самолет. Ой, извините, мне звонит мама, надо пообщаться.
Тебе окремий телефон для мами? <laughs> Звідки, звідки ти знаєш, що мама дзвонить?
Я же по рингтону знаю, Олег.
Ага.
Поки Колі дзвонить мама, перерва на рекламу.
Привет.
Поки, поки Коля дзвонить мама,
Да, нормально, мы ждем как раз.
Ма.
перерва на рекламу.
Кламу.
Нет, вечером.
Поки Колі дзвонить мама, перерва реклама.
Поки Колі дзвонить мама. У нас перерва на рекламу.
Мы в девять часов где-то выйдем, в двенадцать с чем-то приедем.
Такі оці вікна реально Прованс. Можна, можна, знаєш, знімати відео, казати, ми тут сидимо в Франції, Прованс, в ротангових кріслах.
Хорошо. Угу. Спасибо. Спасибо, спасибо.
В ротангових?
<laughs> Я не знаю, мені в голову це слово прийшло.
Да, давай.
Брат, класно, мені сподобалось.
Но это не ротанговая, это синтетика, но в целом ротанг выглядит где-то так же.
Буду знати, що ротанг – це лоза.
Братан.
А ви знаєте, що таке ротанг?
Юрий, Юрий Ротанг.
Що?
Юрий Ротанг.
Но мой плов.
Це, ну, тонко, чувак.
То, ну стопудов.
Я, я думаю, що ти ржеш, думаю.
Я потім теж зрозумів потім.
Юрій Ротанг, а потім лоса дошло.
Да, ну, ну, ну мой плот, да, ну мой плот, мене, мене вже, мой плот вже мені трошечки, да, пояснив.
Ю, Юрій Едуардович попрошу.
Надо было сказать Юрий Эдуардович Ротан.
Ротанг. От чувака розплющило.
Мы привяжем и уйдем.
Да. Ілля Ярема відповідає не тільки за те, щоб оголошувати групи, а й робити шоу на цій сцені.
Я, я мріяв бути пожежником.
Ми вже скоро виходимо на сцену, оголосиш нас гарно.
Що, типу, перепустка в Гайда Фесту.
Ще. Я чи ні? В кишенях сніг. Скажи мені, завтра буде краще, буде краще. На картах світу. Немає тебе, немає тебе, на картах світу ти чиста, як вода. Давай без зла, зла, зла. Чекає всьому. Я кажу гайда, ви кажете фест. Гайда, гайда. Я кажу гайда, ви кажете фест. Гайда, гайда. Дуже дякуємо вам. Гайда фест. Yeah. Твої обійми міцніші. Тепер давайте красиво закінчимо наш виступ. Давайте всі разом присядемо тут. Так, давайте, давайте, всі разом зі мною. Раз, два.
Ой, я пиарюсь, як його девушка.
В общем, тут человек ест. Здесь Саня раздает автографы. Такая картина.
У мене два процента батареї. Ты як придурок. Нет, пожалуйста.
А в честь нашої групи Арлетт назвали кота. Я думаю, не даремно ми граємо.
Уже человек доел, вот, как мы видим, а Саня все автографы раздает.
Мене хтось по спині гладить. Зніми, щоб я потім подивився.
Я, я вже снимаю.
Так весело. Відіграли фест, Гайда фест в Черкасах. Да. Було круто, дякую, що співали на картах світу і бий гітари разом з нами. Добраніч, а я, а я з'їм хот-дог.